першого жовтня Україна вперше відзначатиме у нову дату День своїх захисників і захисниць. Тих, хто бореться і захищає нашу державу, тих, хто віддає життя за Україну. Сьогодні ми попитаємо у кам'янчан, що б вони хотіли від себе передати нашим героям. Ходімо.
Скоріше хай повертаються додому з перемогою. Ми їх дуже-дуже чекаємо.
Здоров'я, якнайменше, щоб от втрат було. Угу. Дуже їх любимо, чекаємо.
Це складне питання, то що з одного боку і дуже багато чого хочеться висказати, що з одного боку ми їм дуже вдячні за все, що вони роблять, тому що саме завдяки їм я маю можливість бути тут і зараз, от, пить каву, просто жити умовно життям, яке могло бути в іншому таймлайні, де не трапилось би двадцять четвертого лютого.
Мирного неба.
З іншого боку, я дуже хочу, щоб е, їм сприяла фортуна, щоб е, кулі їх минали, снаряди були десь де-інде, і щоб, е, головне, вони повернулись живими, цілими і максимально як здоровими як фізично, так і морально.
Що ми за них вболіваємо, що ми їх чекаємо, щоб все у нас було Україна. Все.
Чекаємо з перемогою.
Щоб скоріше настала перемога, щоб вони всі вернулися живі, здорові до своїх сімей, своїх жінок, дітей, матерів. Чекаємо їх з перемогою.
У мене чоловік також військовослужбовець. Перш за все хочу побажати перемоги, терпіння, сил. Нехай пам'ятають про те, що їх чекають, їх люблять, і ми за них.
Дякую за те, що вони нас обороняють і дають нам змогу вчитися, жити і існувати.
Напевно, теж дякую за те, що вони обороняють, за те, що ми ще й живі, що ми ще українці, та й за те, що зараз ми гуляємо в мирі і спокої.
Здоров'я і впевненості в собі. І побажаю е, удачі. Це нелегкий час, і ми всі розуміємо, що різні слова то таке, а кожен розуміє, що у кожному конкретному випадку повинна бути удача. Це знає той, хто в окопі, і той, хто на производстві десь.
Хотела бы передать, чтобы они действительно сражались за наше счастье, за нашу родину, и чтобы остались живы. Я сейчас буду плакать.
Чтобы они берегли себя и нашу родину.
Угу.
Я хочу пожелать им, чтобы они выжили в этой войне и вернулись к своим семьям, детям и родным.
Победы, здоровья. И чтобы к ним относились хорошо, правильно. Правильно, чтобы относились, чтобы люди уважали. И страна уважала на- наших героев-то, защитников.
Защитников.
У нас мужья в армии, мы знаем.
Мы вообще, мы с Бахмута, переселенцы.
Да, мы знаем, как это.
Да. Как это бежать?
Чтобы уважали, чтобы люди понимали, что, что они для нас делают, чтобы люди понимали. И чтобы правильно к этому относились, потому что ребята теряют здоровье, теряют жизнь, а не все понимают.
Повертайтесь, будь ласка, живими та здоровими. Все буде Україна!